І...
Давайте підказують, що наче ми знайшли це відео, можливо, ви саме про нього говорили.
Да.
Е, можемо показати?
Ось він з трапу, да, трап літака
Ось цей, мабуть, да, момент.
Да. Да.
Вітається за руку і так, зі стюардесою, власне,
зі стюардеси.
О!
спускається.
Путін не може по такому крутому трапу, хоча б пару ступенек, треба мати дуже хорошу форму. То він дуже крутий, цей трап, розумієте? І якщо не тримає, не, не, не зможе, це вам гарантую, це сто відсотків.
Кім Чен Ын, як думаєте, помітив підміну? Чи для нього це не важливо?
А, а Кім Чен Ин може не помітить підміну, помітить Лукашенко, помітить там Токаєв. Ну, в самій Росії ці оточення знає, коли двійник, вони ж всі роблять, що начебто це ж оригінал. Вони ж дали літак супровіду, там винищувач, який типу летів і так далі. Все. Але цей дуже живенький, отакий дуже Путін не, не, оригінал не дуже то до цих речей схильний, до цих publicity і так далі.
Та, оце махання ручками, да, це
А двійнички, вони дуже живенькі в своїй общенні, з публіки, на стадіоні і так далі.
це дуже смішно.
Це, це фактично показує, що це ми маємо о, людину, яка не оригінал. Але в чому, в чому небезпека? Він же то підписав документи від імені президента, від імені Росії.
Так, от давайте до цього.
І якщо південно-корейська розвідка каже про п'ять мільйонів снарядів, ви уявляєте рівень небезпеки для України?
Угу.
Тільки по снарядам. Ми все думали, що ми їх вибиваємо техніку, а ми її вибиваємо, тому що в нас є повідомлення Генштабу, що де не танки, бойові броньовані машини, артилерія і так далі. І вже через рік у них мало все закінчиться. І це був хороший сигнальчик. Тобто люди є, нема техніки, на чому їхати. То тепер, значить, снаряди повно, стару радянську техніку, видно, їм всю, що буде в належності, передадуть. Росія їм передасть якісь технології, Росія їм заплатить хорошо за всю цю техніку, дасть продовольство, щоб вони, в них проблема постійна з цим. І, власне кажучи, у нас така ситуація, а які... О, ну, ну це, це не може оригінал спускатися по трапу по крутому. Я не зможу, при тому, що я періодично бігаю, я підстрахуюсь і так далі. Ну, чоловіку сімдесят з чимось літ. Значить, я, е, років, значить, ну, явний, явний двійник. Не знаю, хто полетів е, в цей, е, в В'єтнам, треба подивитися на деякі моменти.
До В'єтнаму?
Вони ж інколи міняються, начебто, наприклад, в Севастополі був один двійник, а в Маріуполі інший.
Зараз є кадри з В'єтнаму у нас, так, ми покажемо теж.
Коли, а він начебто їхав по одній лінії. Це два, два двійника. Ну, один, видно, помер, коли заявили, пам'ятаєте, я так, пам'ятаєте, заявили, що Путін помер.
Угу.
Це ж, видно, помер один з двійників і пішла ось така інформація.